У міській раді Нововолинська приступив до виконання своїх повноважень новий депутат Євген Драган від політичної партії «Європейська солідарність».
Членами Нововолинської територіальної виборчої комісії Володимирського району Волинської області було проведено засідання про визнання наступним обраним депутатом Нововолинської міської ради. На підставі отриманих документів та заяви, яка відповідає вимогам чинного законодавства, Нововолинська міська територіальна виборча комісія повідомляє про реєстрацію депутата Нововолинської міської ради згідно постанови номер 37 територіальної виборчої комісії від 1 липня 2024 року Драгана Євгена Миколайовича за квотою по єдиному багатомандатному виборчому округу Волинської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність».
5 липня на засіданні сесії міський голова Борис Карпус вручив йому депутатське посвідчення. Євген Драган замінив на посаді депутатку від політичної партії «Європейська солідарність» Ольгу Лакиш, яка вирішила припинити свої повноваження. 29 травня на черговому засіданні сесії депутати погодили заяву колеги про складання мандата.